Сьома година, ще сьомої нема. Мене розбудив оцей, кричить. Бачите, такий ходить. Е, молодий бомж, напевно, я не знаю. Е, з Африки. Так кричав, я думаю, що це таке? Ви чуєте? Ой, вибігла. Я думала, чи то кіт, чи то якась ворона така. Ну такий крик, зрозумієте, так якби хтось плаче, не плаче. А він в одну і в другу сторону ходить. Тепер аж побачила. Ну, що зробити? Помішався. Знаєте, з Африки буває, що помішався. Я вчора попрала отут купальник, штани, футболку і тряпочку з ванни. Все свіженьке буде. Чистеньке. І помила ось ці свої, бачите? Я в них на море їжджу, тому що вони отут, знаєте, така тут пластика. І в машині можна їхати, і можна йти по піску ходити і не боятися вимазатися. Вимазати. Кричить на цілу вулицю. Ой. М. М,
Allora, piano piano andiamo.
Такий пісочок у нас такого кольору. Не є світлий і не є темний. Так, я вирішила йти додому, дорогесенькі мої. п'ятнадцять по п'ятій, така панорама. Тут стоять тачки, бачите, такі тачки говорили у Львові, я не знаю чого. Сміт... Ну, це <laughs> не сміття вивозити, це такого, знаєте, хто тонеть, <laughs> з води вивозити. <laughs> Жартую. Ось така панорама. Зараз така панорама. І я йду цією доріжкою додому, тому що треба щось, якісь напитки приве, купити і заповнити холодильник напитками.
І треба мені етих е, альбікоки, вони називаються, вони називаються альбікоки, м, персики, абр, е, абрикоси. Абрикосів треба ще купити, тому що я хочу так притушити чуть-чуть фрукти, чуть-чуть цукру і поставити в холодильник. Це мені треба зробити зараз. Ось така, напевне, тридцять євро коштує. Бачите, тут є три місця, чотири місця тут є. Гадзебо називається. Е, два ліжка і два крісла. Одне таке, одне таке крісло. Ось так. На, на велику сім'ю. Passeggiata мій компаньон йде в офіс. І зараз ми е, пізніше ввечері будемо йти в ресторан. Дорогесенькі мої, так він сьогодні одягнувся. Він сказав basta. Е, ciao amore. Сказав basta е, джинси. Ciao amore, ciao. Це моя така рослинка, як ви бачите. <laughs> Чао! Сказав basta джинси зимові. Зимою будемо темне одягати, а зараз ми одягаємо світле. У нас сорок градусів, в, в хаті є, працює кондиціонер Daikin. Він дуже сильно е, спокійно працює. Звуку майже не чути. І він б'є ось тут. Можна, е, можна його поставити, що він б'є ось тут вниз, а можна поставити, що він б'є ось тут два метри від мене. Коротше, сьогодні ми йдемо на вечерю, дорогенькі мої. Ми йдемо на вечерю в ресторан з друзями. Я не знаю, чи я там буду вам щось знімати. Може, зніму, але музика там є. Там є велика музика, і не знаю, чи щось вийде з цього. Я йду на вечерю, ту, що я вам сказала. Мій компаньон вже там, це Європа. Я не боюся сама прийти, але він вийде на вулицю мене зустріти. Я сьогодні в білих штанах. В білих штанах, але ледве засунула замок. Може, сюди мені піти? Зараз вам покажу. На вулиці сорок градусів, восьма година вечора. Я цілий день в хаті під кондиціонером сиділа. Тут вийти на вулицю. Асфальт горячий, все горяче. Вже запізнююся, мама мія. Взяла ось ці окуляри, знаєте, що вам не сильно подобається. Це такий люк. Волосся сама підкрутила, яке є, таке є, сивина є, що робити. Не знаю, чи я вам буду знімати, тому що, дорогенькі мої, музика. Музика завжди нас б'є дуже сильно. І це, е, як вам сказати, автор цієї музики не хоче, щоб ви її використовували. Треба платити, так в двох словах я вам скажу. Ну, побачимося пізніше.
Дорогенькі мої, це Європа. Це навіть мужчина, мужчина вас може в ресторані чекати, а ви самі заходите в ресторан. Можете собі представити, де ви колись я таке могла зробити? Сама заходити ось так в ресторан. Ну, ось тут, тут вже ми прийшли. Я, я прийшла сама одна. Це така панорама. Ecco qua, amore. <laughs> Dove sei? Sorridi. Sorridi. Які в нас дерева ростуть гарні, високі. Amore, браво, браво. Ciao. Тут піцу. Стільки людей. Піца. Buonasera. Buonasera. Vieni qua. Cin cin. Cin cin. Тут cameriera per grazie, wow, che piatto! A tutti, a tutti, bello. Tutto pesce. Tutto pesce. Тут тірамісу, дорогенькі мої, тірамісу. В кожному ресторані роблять по-інакшому. І така панна котта. Зараз для мене прийде. Я ще нічого не отримала. Подивіться. Тут таке готують. В кожному ресторані роблять по-другому. Зараз попробуємо. Tiramisù fanno alla grande, cremoso, morbido, buonissimo, fa perdere la testa. Come fanno qui non fanno da nessuna parte, amici. Ходимо ми майже останні, дорогенькі мої. Йдемо. Люди пішли, це вже майже одинадцята година. І тут піцу роблять, всередині було набагато, набагато прохладніше. Ми колись отут сиділи, тут і піцу, і ресторани, коротше, все-все-все роблять. Vai, amore, avanti. Такі диванчики, такі, таке локалі. І тут можна гарно посидіти і пограти. Так, вечір закінчився, дорогенькі мої. Вечеря така коштує тридцять євро. Це меню fisso. Меню fisso. Як ви бачили, антипасто. Це закуска, це перше. І пізніше тірамісу було. Тірамісу, а таке було смачне, що смачнішого я ще не їла. Воно якесь було шоколадне, чого ж мене нічого не видно?
Воно більше шоколадне було, ніж, ніж кафе чулося. Пити хотілося. Все, все, що ми їли рибне, воно таке було, знаєте, воно не було солене. Але після того, як ми поїли, то ми так води хотіли, всі пили воду, воду. І тільки доносили, ми заказували воду, воду. Тут нічого не видно. О, зараз видно. Тому що тут світло є. Вечеря закінчилася, дорогенькі мої. Така вечеря коштує тридцять євро. Це називається меню фісо. Меню с-, фісо це означає, що, е, тридцять євро і входить закуска перше, тірамісу як десерт, і пізніше ще вода, скільки хочеш, е, вино скільки хочеш. І, і все. Там було рибне таке меню, тридцять євро, мені здається, то, що ми взяли. У нас було дуже багато, цілий стіл, дуже багато, довгий стіл. Я не знімала, бо час від часу музика грала. І пізніше ще меню терра, це означає м'ясне, все таке всяке м'ясне. І ну, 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 на, на базі м'яса, як то кажуть. Коштувало двадцять п'ять євро. І ще якесь було там, я не пам'ятаю. Коротше, три меню було. І крім того, ви могли собі вибирати все, що ви хочете. І платите окремо. Якщо ви хочете тільки тарілку макарону, платите за тарілку. Хочете рис, платите рис. Люди піцу брали. Там по рядом. Рядом на столах. Одинадцята година. О, Мадонна, як темно. Нічого не видно. Дякую, що ви переглядаєте мої відео. Скоро ми їдемо в подорож. І там буде, там будуть сильні приключення у нас. Ви будете шоковані. Ви будете шоковані нашою подорожжю. Тому що ми не будемо такі гарні, красиві, як ми сьогодні. Там ми будемо <laughs> дуже-дуже спортивні. І дуже-дуже такі, знаєте, ой, побачимо. На добраніч, дорогенькі мої. Бажаю вам бути здоровими, бажаю вам щастя. І так само бажаю вам миру, миру на землі і миру, миру, миру. Це просто саме-саме основніше сьогодні. А все решту буде. До скорої зустрічі!